І тут віз сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя, стверджує Василь Симоненко. Я вважаю, що автор у своєму вірші закликає до безкорисливої служби іншим і надає актуальну інтерпретацію соціальної відповідальності. У сучасному світі це питання досить актуальне, оскільки суспільство стикається з численними проблемами та викликами. Ідея самопожертви та громадянської активності спонукає людей жити не тільки для себе, але й для інших, віддавати своє життя служінню іншим. На жаль, так склалося, що не кожна людина на це здатна. Це є проявом слабкості й холоду душі. Тільки справді чуйна, смілива особистість здатна на такий вчинок. Потрібно мати неабияку чисту душу, велику силу духу та мужність, аби віддати життя за свого побратима. Я вважаю, що на сьогодні такими героями є українські військові, що стоять на обороні нашої батьківщини. Вони, як ніхто, знають, що таке смерть. Не раз дивились їй у вічі, знають, що таке страх і біль, але все одно боронитимуть нашу країну, оскільки розуміють ціну їхнім зусиллям. Впевнена, що їх самопожертва не буде марною. Наші захисники вже є прикладом героїзму, відданості своїй справі, а особливо нації, допомагаючи своїм побратимам або навіть віддаючи своє життя за інших. Важливість взаємодії, спільної діяльності та підтримки між людьми відображаються як безцінний скарб у сучасному світі, змальовуючи, що істинне щастя та сенс життя полягають у здатності допомагати іншим, спільному будівництві кращого світу і готовності жертвувати власними інтересами заради спільного блага.